Добрий день, громадяни України, жителі села Біловіж. От, бачите, такий гарний день сьогодні. Все пороставало. От, сьогодні хочу записати таке відео коротесеньке про те, як ми спілкуємося в соціальних мережах. От, мається на увазі в цій групі села Біловіж. От, не знаю, чи опублікують це відео адміністратор в цій групі, чи не опублікує, тому що дуже багато моїх відео ну, не допускається до широкого кола глядачів і користувачів мережі Facebook і інших там соціальних мереж. Їх блокують, не дають, щоб правду люди знали. Ну, поменше з тим, ми говоримо про місцеве самоврядування. От як спілкуються наші керівники, ну, селищний голова, скажімо так, яким зараз є Таргонський Григорій, чи Григорій Таргонський. От. І, зокрема, староста села Біловіж, Таргонський Іван Іванович. І от недавно було оголошення, що староста виїжджав, не виїжджав, а подавав оголошення, що він буде виїжджати в село Мушні. <clears throat> Ну і він з цього приводу, можливо, і виїжджав туди, я не знаю, але подав оголошення, от, що люди... Я в коментарі, одному коментарі задав запитання, а з якою ж метою ви туди їдете, в те село, і чого ви от це оголошення подали, що ви хочете від людей, щоб люди до вас там зустрічалися з ним, ну, з робочою, так би мовити, з робочою поїздкою там, чи як. От, в чому полягає ваша робота? От, і він мені дав відповідь в коментарях, що вам цього не зрозуміти. Розумієте, це виходить, от, прийду я, чи, допустим, там раніше приходив в сільську раду, скажу, Іванівна, там, коли була сільською головою Іванівна Наталія Козаченко, от запитувався їй, от дайте мені, поясніть мені, а чого ви, от, наприклад, така у вас ставка 7500, а у вас в деклараціях, наприклад, там 19 тисяч. А вона дає відповідь, а вам цього не зрозуміти. От куди діваються гроші? А вам дають відповідь, а вам цього не зрозуміти. Розумієте, що це говорить? Це говорить про те, що нас приймають як ідіотів. Вони просто навіть цинічно говорять про це. Тобто ви дурні, розумієте, ви недорозвинені, ви багато чого не розумієте. Розумієте? І це вони дають такі <clears throat> відповіді в публічну мережу. От те саме відбувається, скажімо так, і на вищому рівні. Тобто нас, всіх громадян України, мають за ідіотів. І вони про це відкрито заявляють. От, наприклад, йде вбивство там на сході України йде війна. От, а вони кажуть, вам цього не зрозуміти, там все нормально, у нас ОСС, там <clears throat> кожного дня вбивають по одній людині, от, там, чи навіть може більше, дві-три. От, йде винищення української нації, а вони говорять, все нормально, просто вам цього не зрозуміти. От якось так. От, до речі, ось цей будинок нашого старости. Познайомтеся. До речі, з цього приводу, от на цьому стовбі, бачите, бетонному, трошки я тему зміню. Ішов я якось по дорозі, бачу, чоловік лізе на цей стовп з цими когтями. Ну, у нас тут житель такий села Біловіж, він раніше працював електриком там чи як. Чи не електриком, а можливо якась інша професія була пов'язана з телефоном. І кажу, а чого ти туди лізеш? Він каже, ну треба лампочку поміняти на цей. Бачите, тут лампочки такі є <clears throat> на освітлення. А я питаю, а хто ж тобі ж дав такий дозвіл там лазити самому? Він, та це мені колись лампочки дала сільська голова, оце осталися вони, тоді не почепили, то зараз почеплю. А я кажу, у тебе ще багато таких лампочок є? Кажу, там у нас біля Ілліча, на перехрестку, може люди знають, вже роки 2 чи 3 не горить плафон. Кажу, поміняв би там. Ну так, каже, я то не полізу. Там він, <clears throat> той стовп, він, грубо кажучи, трухлявий, там, чи як там його треба міняти, там опасно. От, не хочу, каже. Кому треба, каже, хай той міняє. От. Ну, я кажу, дай тобі гроші дам. Ні, ні, ти знаєш, там сільська рада раніше цим всім завідувала, зараз там хоч треба такі бумаг. Що каже, це, каже, і всім проблемно. Каже, це нікому не треба. <clears throat> Так от я до чого це веду. Тобто, мало того, що <clears throat> ті, хто відмивав гроші на оцьому всьому, ну, на цих різних роботах, які виділяла держава на місцеве самоврядування, там ремонт вулиць, там, скажімо так, на виділення грошей на освітлення вулиць, там ще на прибирання там смітників. До речі, це все подано на сайті Прозоро, на держзакупівлях. Ці всі, так можна легко перевірити цю всю інформацію. Там вона є, офіційна інформація. Які договори укладувала Підлугівська сільська рада. І з приводу чого. І скільки на це пішло грошей державних. Ну, це просто так для громадян.
І от тоді вони цього не робили, розумієте чи ні? От, якщо, допустимо, ці лампочки осталися, значить вони остались не списаними, знаєте? І виходить, значить, зараз вони просто вкручують там, де їм треба. От цей чоловік біля будинку старости і вкрутив. Знаєте, бо видно, хоче, щоб це якимось чином ближче біля начальства бути. І щоб, розумієте, ніхто його не засоромив, нашого старосту, що от вас біля цього, біля будинку не горить, так би мовити, нічний ліхтар вуличний. От, але менше з тим, ми говоримо про те, що я кажу, я тобі заплачу за це, розумієш, чоловіче, закрути, за мої гроші я куплю лампочку ту саму. Він каже, ні-ні, я цього робити не буду. Тобто <clears throat> громадяни, вони самі собі перешкоджають в облаштуванні, так би мовити, ну, життєзабезпечення свого села. Вони тільки привикли, що їм хтось має керувати. Якийсь дасть керівник наказ почепити лампочки, тоді вони будуть чіпляти. Або заборонить це робити. І вони не, <laughs> розумієте, будуть боятися це, ну, самовільно це зробити. Собі ж во благо. Розумієте, в чому ця фішка? От. Тобто, якщо їм скажуть, живи в дерьмі, там в таких грязних вулицях нема проїжджої частини, те саме, що в Росії робиться. Ви погляньте, навіть місто Воркута, я дивився недавно, такий блогер Варламов знімав. Спеціально туди приїжджав. Це північ Сибіри. Там звідти люди вже всі виїжджають. Там інфраструктура, коротше, повністю руйнується. Там будинок, квартира коштує від 50 до 100 тисяч рублів. Це взагалі ніщо. А деякі взагалі безплатно оставляються і, так би мовити, їх відчужуються від них. Чого? Бо там комунпослуги дуже великі. Відмовитися від комунпослуг громадяни, які мають власність, не можуть. Розумієте? І вони цю квартиру навіть готові комусь заплатити, щоб її ж продати. <laughs> Розумієте, в чому ця фішка? От. І він як показував ці вулиці оцих будинків, і взагалі там, що там робиться, це просто жахіття, розумієте? Ну, це не передать. Все розвалюха, як в революції, розумієте, 17-го року були оці всі, або громадянську війну, оці всі колишні ці дореволюційні стан будівель в місті. Там, розумієте, це ви можете фільм любий подивитися, і це вам яскраво в всіх красках буде розмальовано. І вам все буде зрозуміло. Тобто, що робиться? Там живуть просто раби. Бо вони не здатні, так би мовити, щось змінити, вони звідти просто виїжджають, втікають звідти, розумієте? А Воркута це було місто, коли на ссылки оцих зеків там, чи як, осуджених, політичних різних відправляли. От. Тобто це спеціально будувалося місто для зеків. Тобто це устрій, як би сказати, <clears throat> і не тільки для зеків, а й тих, хто обслуговував ці всі гулаги, там ці лагеря, тюрми.
От якось так. Тобто, яке суспільство, розумієте, така й обстановка. Тобто, якщо суспільство криміногенне, то там від чого нічого хорошого не ждіть. І я до чого це веду, провожу паралелі, чого, допустим, ми живемо так бідно. Тому що ми живемо в криміногенному суспільстві. Ну, ви прекрасно розумієте, яка справа із лісами, із те, що вирізаються ці ліси, винищуються цьому старості, все байдуже, він не подає ніякі запити, не звертається до людей, зберегти це чи ні. Вот. А як би сказати, що стосується інших якихось там питань, то він навіть не входить в контакти на публічний діалог з громадянами. От Таргонський Григорій, от він записує якісь етери, звернення, робить якісь там, я не знаю, онлайн запитання дає цим. А от Іванович, він навпаки дистанціюється. Ну, хоча, звісно, після мого діалогу з ним кажу, ти хоч якісь оголошення подавай, то він же після цього почав якісь хоча б оголошення подавати. Ну, це добре, людина вчиться, але цього мало для живого спілкування з громадянами. Розумієте? Так що, Іванович, давайте більш живіше встановлюйте зв'язки, виправляйте свої помилки, учіться. І не треба з людей робити ідіотів, що ви кажете, вам цього не зрозуміти. Нам все прекрасно зрозуміло. Розумієте? А от я думаю, що ви багато чого не розумієте. І от вам варто вибачитися було б перед цим. Ну добре, давайте.